Історія розповідається жінкою. Я ніколи не боялася темряви. Знаєте, звикла працювати вночі, так навіть краще. Ніхто не метушиться, не топче брудними ногами чисту підлогу, не розкидає сміття, щойно ти закінчиш прибирання. Тиша, лише звук води у відрі та скрип швабри по лінолеуму. Академія мистецтв була дивним місцем. Занадто живі картини в коридорах, занадто реалістичні скульптури в майстернях. Іноді мені здавалося, що вони спостерігають за мною, коли я проходжу повз. Але це дурниці, звісно. Просто втома. Того дня, точніше вже вночі, я, як завжди, прийшла на роботу. На ходу переписувалася з Вікою подругою. Вона розповідала, як зайшла в ту моторошну крамничку з антикваріатом у центрі міста і знайшла там якусь, знаєте, старовинну ляльку з вицвілими очима. Я усміхалася, читаючи повідомлення, аж поки не відчинила двері до однієї з майстерень. Погляд сам собою вихопив у кутку щось нове. Статую. Я бачила сотні робіт студентів, але ця була іншою. Жахлива, темна, вона нагадувала монаха чи жреця у глибокому каптурі, руки схрещені у молитовній позі. А камінь, з якого вона була виліплена, виглядав, неправильно. Знаєте, не глина, не гіпс. Він був гладкий, майже глянцевим. І відбивав світло тьмяним маслянистим блиском. Мене пробрав озноб. Але я підійшла ближче. Тканина ряси була передана з болісною точністю. Складки здавалися справжніми. Можна уявити, як вони шурхотять при русі, але обличчя я очікувала побачити, знаєте, безликий овал або грубі незавершені риси. Але під каптуром ховалося лице. Воно було не просто майстерно виліпленим, воно здавалося живим. Тонкі риси, схожі на лики святих із давніх ікон, глибокі тіні під вилицями, що надавали обличчя хворобливу худорлявість. Очі були порожні. Зовсім. Але найбільше мене бентежили руки. Складені в молитві, вони виглядали майже людськими.
Якби не надто довгі кістляві пальці, що закінчувалися гострими загнутими кігтями. Я здригнулася. На секунду мені здалося, що статуя дихає. Ні-ні-ні, просто уява. Я дістала телефон і зробила знімок. Ну, робота філігранна, нічого не скажеш. Моторошна, але ж мистецтво повинно викликати емоції, правда? Я знизала плечима і поспішила закінчити прибирання. Дома я розігріла вечерю, увімкнула фільм і намагалася відволіктись. Але статуя не виходила у мене з голови. Я взяла телефон і відкрила фотографію. Щось було не так. Я відразу помітила те, чого раніше не бачила. На шиї статуї висів хрест. Весь чорний, зливався з мармуром, тому я і не помітила його одразу. Але тепер, розглядаючи знімок, я зрозуміла. Хрест був перевернутий. Мене пробив холод. Так, хтось надивився фільмів жахів, пробурмотіла я. Перевернула телефон екраном вниз і зробила кілька глибоких вдихів. Так, робота моторошна, але кльова. Ось і все. Я лягла спати. Наступного дня все йшло як завжди, і я намагалася забути про дивну знахідку. Удень, балакаючи з Вікою, обговорюючи серіали, перестрибуючи з теми на тему, страх відступив. Але вже ввечері, коли я знову прийшла в майстерню, холодний клубок усередині затягнувся тугіше. Я увійшла в майстерню. До неї. Вона дивилася на мене. Я була впевнена, що вчора статуя була повернута до вікна, а тепер вже вона стояла обличчям прямо до входу. Я проковтнула клубок у горлі. Студенти, напевно, хтось просто повернув її. Напевно. Але чому мені так некомфортно під її поглядом? Я швидко закінчила прибирання і пішла. Дома я гортала стрічку в телефоні і, ліниво доїдаючи чіпси, палець випадково торкнувся кнопки «Поділитись фото». Висвітилося останнє фото. Це була статуя. Я знову глянула на неї і ледь не задихнулася. Вона змінилась. Голова була нахилена, прямо в кам'яних очах погляд спрямований точнісінько на мене, і З її складених кіхтистих рук стікала густа темна рідина. Я скрикнула і впустила телефон. Серце шалено калатало, і за хвилину я змусила себе підняти пристрій знову. Фотографія залишилася незмінною. Типу, без крові, без погляду, все так само, як і раніше. Я тремтячими руками закрила зображення і лягла, накинувши ковдру до підборіддя. Так, це нерви, лише нерви. Наступної ночі ліхтарі на вулиці згасли, щойно я вийшла з дому. Я йшла темними провулками, відчуваючи, як з кожним кроком холодний страх стискає груди. Ключ тремтів у мене в замку. Двері з гучним скрипом розчинилися, випускаючи важкий запах мокрої глини і гіпсу. Я повільно зайшла всередину, увімкнула світло, лампи мигнули, наче неохоче поступаючись темряві. Треба працювати. Віка не відповідала на дзвінки. Увімкнувши музику в наушниках, я пішла до майстерні. Раптом один з навушників випав із вуха. Я нахилилася, щоб його знайти, коли раптом металевий гуркіт. Я здригнулась. Звук долунав із сусідньої майстерні. І моє дихання стало уривчастим. Я пішла туди. Тихо. Двері були прочинені. Я легенько штовхнула їх, але щось завадило. Вмикаю ліхтарик, заглядаю всередину, темрява. Раптом щось упало. Я зробила крок назад і тут же наступила на щось м'яке, липке. Опустивши погляд, я побачила руку людську. Я задихнулася, відступила і вдарилася об щось холодне, кам'яне. Статую. Вона стояла просто переді мною, і я підняла ліхтар вище. Вона поворухнулась. Кіхтиста рука рвонула до мене. Темрява, а потім голоси. Це що за хрінь? А, напевно, нова робота студентів. Диви, яка немов жива. Але хтось постарався. Я не могла закричати. Лише спостерігати крізь кам'яні повіки.